У малі. Скажімо, вам заданий такий інтервал до сі. Звичайним чином його треба було б визначати так. Рахуємо ступені від до до сі, потім тони. І тоді визначаємо, що це за інтервал. І виходило так: ступені до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, ага, сім. Тони від до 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 дієз півтона, від до дієз до ре півтона і так далі. Треба довго й нудно рахувати аж до ноти сі. І тоді ми дізнаємося, що вийшло п'ять з половиною тонів. Звісно, якщо ви ніде не помилилися. Тому у вас вийде велика септіма В сім. А тепер вирішення простим способом. Візьмімо інтервал до сі і зробімо його обернення. Вийде сі до. О, а цей інтервал набагато легше порахувати. Можна навіть усно. Отже, між нотами сі до два ступені, значить це секунда. А тонів пів. Отже, пів тона має секунда мала, М два. А тепер зробімо обернення, щоб дізнатися, що це за інтервал. Пам'ятаєте два принципи? Перший. Малі переходять у великі. Запам'ятовуємо це. І другий принцип. Секунда, друга, переходить у септіму, сьома, щоб вийшло дев'ять. Отже, завдяки оберненню ми вернулися до початкового інтервалу і дізналися, що це велика септіма. Зробімо ще один приклад, щоб закріпити. Мі до дієз. Щоб не вирішувати такий великий інтервал, ми зробимо обернення, а потім через обернення назад вернемося до початкового інтервала. Отож, було мі до дієз, стає до дієз мі. Рахуємо ступені. До ре мі має три ступені. Записуємо цифру три. Цікаво, що поки ми рахуємо ступені, то дієзи бемолі значення не мають. Просто рахуємо ключові ноти. До ре мі три ступені. А от коли вже рахуємо тони, тоді дієзи і бемолі мають значення. Тож порахуємо їх. До дієз ре півтона, ре ре дієз ще півтона і ре дієз мі ще півтона. Разом півтора тона. Яка терція має півтора тона? Мала. Отже, цей інтервал мала терція. А який оригінальний був? Робимо трансформацію, малі приходять великі, терція в сексту. І виходить велика секста. Вловили логіку? Велика секста. Вловили логіку? Чудово! Тож завдяки цьому, чим більший інтервал, тим легше його вам буде вирішувати. Чудово! А зараз ми розглянемо ще кілька лайфхаків про інтервали.
Способи виконання. Є два способи виконання. Мелодичний – це виконання двох нот по черзі, одну ноту, а потім другу. Гармонічний – це одночасне виконання двох нот. Ось погляньте, як це виглядає на письмі. Акустичні властивості. Консонанси звучать приємно, злагоджено. Дисонанси напружені за звучанням і потребують розв'язання. Дисонанси – це секунда та септіма, а консонанси – це всі решту інтервалів. Консонанси діляться на три категорії. Коментувати не буду, це я зобразив на слайді. Ладова приналежність. Стійкий інтервал має обидві ноти стійкі. Нестійкий інтервал має принаймні одну ноту нестійку. Діатонічний інтервал побудований на ступенях ладу. Хроматичний інтервал має хоча б один звук, який знаходиться на пониженому або підвищеному ступені. Інша назва хроматичного інтервалу – альтерований.